Житомирський державний технологічний університет святкує день народження. За такої нагоди у навчальному закладі відкрили оновлену аудиторію студентського ректорату.
Тіснитися в невеличкій кімнаті студентському братству було неправильно, тому знайшли можливість виокремити окрему кімнату. Фінансували сумісно і спонсорські кошти, частково кошти були позабюджетні, тому що бюджет, звичайно, загальний фонд не виділяє це все.
Раніше членам студентського ректорату ніде було збиратись і вирішувати поточні справи навчального закладу. Тепер вони єдині в Житомирі, хто має таку кімнату для студентського активу.
Ми не мали змоги де збиратись. Бувало, як була гарна погода, могли в парку зібратись, могли в актовій залі, якщо, ну, негода. А так буде у нас, ну, свій кабінет, ми зможемо в будь-який час узгодити, які потрібні питання.
Новим кабінетом задоволений весь студентський актив. Дизайн кімнати підбирали самі студенти. За два місяці спільними зусиллями вдалося повністю оновити аудиторію. Ось такою вона була раніше. На реконструкцію приміщення пішло більше ста тисяч гривень.
Це модерн, це молодь, і ми хочемо показати всім, що ми активні, яскраві і хочемо змін.
Після офіційного відкриття студенти одразу відсвяткували урочисту мить. Марина Вишинська, Дмитро Печенюк, телеканал С К один.